До нас у гості завітали друзі. Це хлопчик на ім'я Тарас та дівчинка Оленка. Тарасик каже, що його улюблена іграшка – це машинка. А Оленка, що її улюблена іграшка – лялька Катруся. А яка улюблена іграшка у вас, малята? Ох, скільки багато всіляких іграшок у вас! Погляньте, ось пустує в нас полиця. Чим ми можемо її заповнити? Так, звісно, іграшками. А якими саме ми дізнаємось, відгадавши загадки. Тож слухайте уважно. Я в барлозі взимку спав, мед із вулика збирав, бант на мене пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий і м'який, відгадайте, хто такий? Це іграшковий ведмедик. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Молодці, це м'ячик. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Це лялька. Вона по всій квартирі їздить, є кабіна, кузов, возить ляльок та ведмедів, пупсів, карапузів. Що ж це може бути, дітки? Так, це вантажівка. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах.
Це іграшковий потяг. Молодці. У дитсадочку у малят багато іграшок звірят. Одна із них стрибайчик, пухнастий білий зайчик. Ось скільки багато в нас з вами іграшок. Давайте з ними пограємо. Повторіть, які іграшки на поличці. Ведмедик, м'яч, лялька, вантажівка, потяг, зайчик. А зараз заплющіть очі. Відкривайте. Якої іграшки не стало? Так, від нас ховався зайчик. Закривайте оченята знову. Відкривайте. Що зникло? Зник потяг. Закриваємо оченята. Не підглядайте. Відкривайте. Що зникло? Зник м'яч. І знову закриваємо оченята. Відкриваємо. Що зникло? Зникла вантажівка. Дітки, а куди це ми з вами потрапили? Так, це ігрова кімната. Тож давайте з вами пограємо далі. Уважно все роздивіться і знайдіть певну іграшку. Знайдіть робота. Так, ось він. Знайдіть зайчика. Молодці. Знайдіть пірамідку. Так, ось вона. Знайдіть космічну ракету. Молодці. Знайдіть ведмедика. Ось він де. Знайдіть потяг. Так, молодці.
Молодці, малята! Гарно з вами сьогодні ми погралися. До нових зустрічей!